Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні знову наша розмова про стрес. Стрес – це удар для органів травлення. У чому ж складність проблеми? Наслідки стресу непередбачувані. Миттєвий вплив чи відстрочена реакція організму, порушення функцій будь-яких органів та систем. Учені все частіше говорять про вплив тривожності, емоційної нестабільності, депресії на органи травлення. Функціонування шлунково-кишкового тракту потребує спокою та врівноваженості. В іншому випадку неприємні відчуття, дискомфорт, хвороби кишечника, шлунка та суміжних органів. Стрес може вплинути на кожен відділ травної системи. Тривалий стрес, який переходить у хронічний, призводить до негативних проявів з боку шлунково-кишкового тракту, а саме спазмів стравоходу, підвищеної кислотності, нудоти, закрепу або діареї. Крім системного лікування та застосування фармацевтичних препаратів, медичний світ вказує на необхідність дотримуватися збалансованої дієти, багатої на вітаміни, а також досліджує можливість уживання вітамінних добавок як альтернативний шлях вирішення проблеми. Ще Гіппократ стверджував, наші харчові речовини мають бути лікувальними засобами, а лікувальні засоби мають бути харчовими речовинами. Фахівці виділяють особливо важливі для здорового травлення вітаміни і пропонують зробити споживання продуктів, які їх містять, гарною звичкою. Вітаміни групи В. Водорозчинні вітаміни, до яких належать вітаміни групи В, не можуть акумулюватися в організмі, на відміну від жиророзчинних, що накопичуються в жировій тканині. Вони виводяться із сечею і потом. Для підтримки балансу надходження цих вітамінів із їжею має бути регулярним. Трохи детальніше. Вітамін В1 – тіамін. Його функції: бере участь у вуглеводному обміні, підтримує тонус м'язів шлунково-кишкового тракту, бере участь у процесі формування еритроцитів, сприяє проведенню нервових імпульсів, регулює апетит. Міститься у найбільших кількостях у таких продуктах: кедрові горіхи, яйця, бурий рис, вівсянка, гречана крупа, свинина.
Вітамін В3 ніацин. Важливий для багатьох функцій шлунково-кишкового тракту. Розщеплення вуглеводів, жирів та алкоголю, регулювання вироблення шлункового соку. Запобігання пелагрі – захворюванню, що пов'язане з порушенням балансу в харчуванні і супроводжується болями в животі, нудотою, блюванням, закрепами або діареєю. Вітамін В3 міститься у таких продуктах: яловича печінка, куряче м'ясо, земляний горіх, арахіс, насіння соняшника, бобові, картопля, морква, яблука. Вітамін В6 піридоксин. Важливість цього вітаміну – розщеплення білка, участь в амінокислотному обміні, активізація травних ферментів. На вітамін В6 багаті кедрові та інші горіхи, м'ясо індички, курки, морська риба, брокколі, спаржа, висівки, ячна крупа. Вітамін В7 біотин. Функції: обмін білків, вуглеводів та жирних кислот. Цей вітамін містять такі продукти, як яловиче м'ясо, печінка, нирки, сир, гриби, зелень, цвітна капуста. Вітамін В12 кобаламін. Це єдиний із вітамінів групи В, який накопичується в печінці. Кобаламін потрібен для синтезу ДНК, утворення еритроцитів, розщеплення вуглеводів. Дефіцит вітаміну В12 проявляється у разі зниженої кислотності шлунка, хворобі Крона, хронічного запалення шлунково-кишкового тракту, тривалому утриманні від вживання їжі тваринного походження. За даними Національного інституту здоров'я Сполучених Штатів Америки, нестача В12 може спричинити анемію, погіршення пам'яті, швидку стомлюваність. Джерелами вітаміну В12 є червоне м'ясо, печінка, риба, молоко та яйця. Більшість людей отримує достатню кількість вітамінів групи В з їжі, але в стресовій ситуації, коли шлунково-кишковий тракт зазнає негативних впливів, вживання вітамінних добавок може бути виправданим. Не буде зайвим нагадування про необхідність консультації з лікарем та самоконтролю. Вітамін С – аскорбінова кислота. Аскорбінова кислота сприяє травленню, прискорює регенерацію слизової оболонки шлунка, відіграє важливу роль у підтримці здоров'я зубів та ясен, сприяє засвоєнню заліза, дефіцит якого призводить до хвороб порожнини рота, глотки та стравоходу. Як і більшість вітамінів групи В, вітамін С не накопичується в організмі і вимагає постійного надходження з їжі.
Найбільш багаті на вітамін С квашена капуста, тропічні фрукти, ківі, манго, ананаси, ягоди чорної смородини, обліпихи, плоди шипшини, цитрусові, болгарський перець, брокколі, кольорабі. Необхідно враховувати, що аскорбінова кислота розкладається під час нагрівання під впливом світла, тому зберігати фрукти та овочі краще нечищеними в темній упаковці і вживати їх, наскільки це можливо, без термічної обробки. Вітамін Д. Вітамін Д відіграє важливу роль у багатьох біохімічних процесах в організмі людини. Сприяє засвоєнню кальцію та фосфору, активізує обмін речовин, підвищує імунітет, зміцнює м'язову тканину, бере участь у процесах кровотворення та функціонуванні нервової системи. Провідний міжнародний журнал у галузі гастроентерології та гепатології GUT у 2015 році опублікував результати дослідження, в якому було встановлено захисну дію вітаміну Д, що дозволяє уникнути ризику раку прямої кишки. Як пояснює Національний інститут здоров'я, щоб поповнювати вміст цього вітаміну в організмі, потрібно вживати в їжу продукти, багаті на вітамін Д. Морську рибу, печінку тріски, сир, вершкове масло, яєчні жовтки. Крім того, вітамін Д синтезується в шкірі людини під впливом сонячного світла. Достатньо щоденних 20-30 хвилинних прогулянок. Якщо ваш спосіб життя не дозволяє отримувати необхідну кількість вітаміну Д від сонця та їжі, можна звернутися до добавок, але в цьому випадку обов'язковою є консультація з лікарем. Як дефіцит, так і надлишок цього вітаміну може призвести до негативних наслідків для здоров'я. Вітамін А. Основні функції вітаміну А – формування імунітету, підтримка стану шкіри в здоровому вигляді, забезпечення здорових функцій, адаптація до темряви, здатність розрізняти кольори, функціонування репродуктивної системи. Джерелами вітаміну А є червоні, помаранчеві та зелені овочі та фрукти, печінка, яйця, вершкове масло, молоко. До дефіциту вітаміну А можуть призвести деякі захворювання шлунково-кишкового тракту. Згідно з даними, опублікованими в медичному тижневику World Journal of Gastroenterology, у 2015 році нестача вітаміну А часто трапляється у випадку хвороби Крона, що відповідно призводить до зайвого накопичення вільних радикалів на слизовій оболонці кишечника.
Коротко підсумуємо. Наш організм, як і світ, тендітний. Вплив стресу на шлунково-кишкову систему не є ізольованим. У зоні небезпеки цілий організм. Але у ваших руках корекція режиму та балансу харчування, зміна способу життя, боротьба зі стресом. Потрібні вітаміни та добавки? Спробуйте. Але, звичайно ж, розуміння наслідків впливу стресу на шлунково-кишковий тракт має насамперед бути спрямоване на усунення стресової ситуації, її негативних наслідків. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!